Підтримати ідею підприємців звернутися до президента України, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, оскільки є насправді прецеденти у новому варіанті податкового кодексу, котрі, очевидно, треба ще раз обдумати і ще раз правильно сформулювати. У мене також є пропозиція сформувати із числа депутатів групу, можливо, підприємців, такі є серед нас, котрі попрацюють і допоможуть підприємцям правильно сформулювати це звернення. Річ у тім, що насправді складається таке враження, що багато хто не вивчив якби, сам, бо у нас був перший варіант проекту кодексу, потім винесений на засідання Верховної Ради другий варіант проекту кодексу, котрий не враховує уже, наприклад, в такій кількості розширення функцій податкової адміністрації. А тому справді над цим зверненням необхідно попрацювати і е, підтримати його е, в новій редакції. Я, правда, не знаю, е, як це зробити е, практично, чи в телефонному режимі обдзвонивши, чи дочекатися до наступної сесії, е, але попрацювати над цим зверненням необхідно. Дякую.